З нагоди свята вітаємо усіх, хто має почесне звання захисника України.
Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів.
Зичимо міцного здоров'я, щастя, добра і злагоди вам та вашим родинам.
Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, наша отча сторона.
То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це, напевно, святий обов'язок тих, хто живе на цій землі. Захисникам української землі присвячується.
Щиро й сердечно хочемо привітати вас із Днем захисників і захисниць України.
Свято, що увібрало в себе багаті і славні козацькі традиції.
Уособлює мужність і героїзм оборонців та визволителів рідної землі впродовж всієї багатовікової української історії.
В це світле свято бажаємо вам родинного щастя!
Сімейного затишку, козацького здоров'я,
Невичерпної енергії і миру. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір нехай вас огортає.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя, до своєї долі.
Щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ми здобули мир і перемогу.
Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились.
Надію в поміч, щастя в порятунок.
Дай Боже віку довгого вам у дарунок!